Одне питання у нас також сьогодні про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на 24 рік. Так, у нас кворум є, 4 чоловіки я бачу, значить, оце питання інформує Кухарчук Валентина Іванівна, начальник фінансового відділу. Будь ласка, інформуйте.
Дякую. Шановні члени комісії, депутати та присутні, хочу повідомити вас, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 26 грудня поточного року номер 1323, яким Кабінет міністрів перерозподіляє субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Для нашого бюджету додатково по спеціальному фонду виділяється 817 тисяч гривень на харчування учнів. В зв'язку з тим, що, ну, по-перше, це було вже після сесії 24 числа, тому така покликана потреба була зібрати дану сесію і уточнити бюджет, збільшити доходну частину на 817 тисяч за кодом 410 333 00, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І так як ця субвенція є цільова, збільшується доходна видаткова частина спеціального фонду бюджету на таку саму суму 18 тисяч за кодом 011 1403, теж забезпечення харчуванням учнів за кодом економічної класифікації продукти харчування.
А що там треба голосувати?
Відповідні внесені зміни до рішення сесії, збільшується додаток 1 по доходах по спеціальному фонду на 817 тисяч, по видатках третій додаток і п'ятий додаток по трансфертах.
Та ні, якщо немає заміни, то чого вона Якщо немає заміни, то чого вона?
Кошти проходять по спеціальному фонду, залишаються в бюджеті на наступний рік і будуть витрачатися цільово за цільовим напрямком на харчування учнів.
Ну, то
Хочу ще додати, що можливо, ще будуть розподіляти освітню субвенцію, яка залишилася по кодах невикористаних по інших бюджетах, але на даний момент поки що ще немає цієї інформації.
я скажу. Я скажу давай, добре. Давай на зв'язку. Угу.
В області говорять, що буде на рівні області, але якщо раптом спустять до нашого рівня, вона буде розподілятися і забиратися зразу. Можливо, і не спустять, але якщо спустять до нашого рівня на наш бюджет, то тоді ну, буду змушена, з вашого дозволу, доповнити рішення сесії також субвенцію, але ця субвенція як приходить і зразу уходить на державний бюджет. Так по обласному бюджету сказали, і так вона планувалася. Нам не зараховується просто транзитом. Все це пов'язано з тим, що є міжнародні організації, які дають ці кошти, і ну, більше всього, я не знаю, але більше всього, що ставлять такі свої вимоги до вільних коштів.
Так, написано.
Бачите, це не з нашого бюджету фінансується, вони дають і потім вони забирають.
Да, ну, можливо, якщо не буде, то не буде, лишиться тільки харчування, а якщо буде, то
Да. Ну, якщо буде, то проскочить транзитом.
так.
Запитання. Члени комісії?
Немає.
Немає. Пропозиції.
Немає.
Винести на сесію.
І підтримати, так? І підтримати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Проти є, утримались одноголосно. Дякую всім, дякую, Валентина Іванівна.